Моє розчарування – купівля плоду какао, який гниє. Всередині сирий. Тисячу гривень в нікуди пішли. Витягаю какао-боби з какао плоду, який гниє. Все одно будемо щось пробувати робити. Зараз все це треба очистити, щоб дістатися до насінини, бо він просто пліснява всюди. Якось щось буду з ними робити, бо все одно викидати, можливо, хоч одна з них якось себе проявить і зможу її проростити. Так, тут двадцять шість вийшло какао-бобів. Дуже шкода, що він приїхав такий вже піддатий, як кажуть. Бо оця сама штука біла, коли плод всередині стиглий, вона дуже смачна і схожа на мангостін, який мені дуже подобається. Ось такі зерна в нього. Тому покладу в вологий мох з сфагном, подивимось, що буде. Багато надії на них не ставлю, бо не думаю, що вони зможуть дозріти і прорости, але спробувати варто. Так само в мене є другий плодик, який теж ще зелений. Теж не знаю, чи він зможе достигнути, бо теж приїхав зелений, дуже холодний. Але сподіваюся, що хоч цей не розчарує. Це пліснява, да, я так теж розумію на ньому. Ну, значить, буде теж розчарування. Шкода, що спеціалізовані магазини висилають такі плоди за недешеві кошти, майже тисячу гривень, які просто, просто викидати на смітник. Ні шоколад не можна з них зробити, ні пророщення насінин. Ось так от насіння покладу у бокс і подивимось, що з цього вийде. Хоча не думаю, що щось взагалі вийде з того плоду. Якщо сподобалось відео, став лайк та підписуйся на мій канал. До зустрічі!